Черговий епізод Росії у вогні. І вже важко відстежити, яка за рахунком частина епопеї з аваріями на комунальних об'єктах. Щедрість по-російськи у всій красі. Люди місяць мерзли без жодних комунікацій, а їм драконівські рахунки у платіжках. Ви на каналі Сейчас. Про це все будемо говорити наступні кілька хвилин. Поїхали! Пропоную розпочати із дайджеста пожеж. Таке явище у Росії вже давно не в диковинку. Запалюють вогні у найбільш неприємному для росіян сенсі останнім часом заводи, склади та навіть ТРЦ. Так, 1 лютого місцеві пабліки показували гарячі кадри, як палає у Буйнакську. Це місто в Дагестані. Там, як уточнюють медіа, горів цілий комплекс із торгових центрів. Повідомлення про пожежу з'явилося в місцевих каналах приблизно о 9 ранку. Спочатку спалахнула покрівля двоповерхової будівлі ЦУМу. Згодом стихія пішла по сусідніх будівлях і перекинулася на ТЦ «Корона». Жителі повідомляли, що вогонь було видно з усіх куточків міста. Ватра поширилася на площі у 1200 квадратів. Рятувальники евакуювали 27 людей, попередньо постраждалих немає. На місці працювало 86 рятувальників та 26 одиниць техніки. Працівники ТЦ марно намагалися рятувати рештки товару, а гасіння пожежі ускладнювалося відсутністю поблизу пожежного гідранту. Все, як у Росії заведено. Якщо трапляється халепа, умов безпеки ніхто не дотримується. Таке ми вже зустрічали і не раз, коли вогнеборці банально не могли підступитися до епіцентру горіння через відсутність доступу до вузлів комунікацій. З природною силою вели двобій практично цілий день. У МНС Росії повідомили, що повністю ліквідувати пожежу вдалося аж під вечір, майже о 20-й годині. Ну, поки закінчили з одним, нахлинуло друге. Адміністративна будівля на території м'ясного підприємства горить у підмосковному Пушкіно. Це вже вечірні кадри з околиць російської столиці. Вогонь там розійшовся на площі у 1000 квадратів. Є загроза переходу вогню на сусідні будівлі, повідомляє МНС РФ. На місці нині працюють 56 спеціалістів та 20 одиниць техніки. Кадри гасіння показали в оперативних службах. Роботи у пожежників дійсно немало.
Але і без вогню в РФ все стабільно. Чергова аварія на теплотрасі сталася у Ростові-на-Дону.
1 февраля, Привокзальная, 14. В подвале стоит вода от канализации. При том, что ее откачивают каждый день. Дальше не пройду, сапог нет.
Без опалення залишилося 136 багатоквартирних будинків та 8 соціальних об'єктів Ворошилівського району. Про це повідомив міністр ЖКГ регіону Сергій Сизиков. Всі кола пекла вже пройшли мешканці підмосковного Подольська, які у січні сиділи без тепла та гарячої води. Мало того, що люди мерзли у власних домівках і зігрівалися, розпалюючи багаття біля під'їздів, та скаржилися навіть Путіну.
Собственно, я хожу по дому, раздеться я не имею возможности. От слова совсем. Сплю я точно так же, вот в таком виде, с капюшоном на голове, потому что мерзнет голова. Сплю под двумя одеялами. В квартире возможности мыться не имею, потому как раздеться нет возможности. Езжу на данный момент мыться к сестре.
За місяць крижаних тортур людям прийшли величезні рахунки за комуналку. Губернатор Воробйов, той, що син давнього друга та товариша по службі глави Міноборони РФ Шойгу, пообіцяв зробити перерахунок комуналки за січень. Правда, він не уточнив, в який бік перерахують. І ось, після ремонту тепломереж людям у результаті прийшли рахунки за тарифами в 5, увага, разів вище за норму. Просто були шоковані сумою з опалення. Суми космічні – від 4 до 7 тисяч рублів. Для порівняння, мені за однушку в грудні було нараховано 950 рублів, а за січень – 4,5 тисячі, бідкаються місцеві. Як жест доброї волі нещасним пообіцяли дати час на погашення астрономічних рахунків. Розстрочку аж на 3 місяці. Оце широта російської душі. Як вам такі рішення? Пишіть в коментарях. Ну а напередодні хочу освіжити у вашій пам'яті, як безпілотники масово вгатили по заводах РФ. Такі атаки дронів скоротили експорт нафтопродуктів з Росії майже на третину, пише Reuters. Так, у січні експорт бензину впав на 37%, дизпального на 23%. Нагадаю також, що у січні бавовна від СБУ розквітла у морському терміналі в російському Усть-Лузі та на нафтопереробному заводі в Туапсе. Ну а про інші випадки дивіться вже за мить. Нагадаю вам, аби ви поставили свою вподобайку, написали коментар і підписалися на канал Сейчас. Залишайтеся з нами.
Росія переоснащує свою парасольку протиповітряної оборони в глибоких тилах. Аби на федерацію не летіли дрони, у кількох областях заблокували мобільний інтернет. Але щось пішло не так. Чергове нафтове підприємство атакував дрон. Які наслідки, розповім тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і рушаймо. Де ллється нафта, там добре проростає бавовна. У Росії дрон впав на територію нафтопереробного підприємства. Повідомляють про це ЗМІ із сусідньої країни та російські пабліки. За їхньою інформацією, цієї ночі за безпілотником ганялися над заводом «Невський мазут», що розташований у Санкт-Петербурзі. Росіяни стверджують, що крилатого збивали, коли він пролітав над Колпіно, це населений пункт за приблизно 28 кілометрів від Пітера. Проте безпілотник продовжив політ і впав лише за півгодини на території заводу на Глухоозерському шосе. Це близько 20 кілометрів від Колпіно. Через жорстке приземлення було пошкоджено резервуари. За попередніми даними, серйозної пожежі не сталося. Три порожні цистерни швидко загасили, пише місцеве видання «Фонтанка». Пізніше там же повідомили, що уламки безпілотника пошкодили припарковані на території заводу «Невський мазут» автомобілі. Постраждалих традиційно, за даними Росмедіа, немає. Вірити цьому чи ні – вибір за вами. Аби оцінити масштаби хлопка, пропоную подивитися на яскравий спалах, який зафіксували камери відеоспостереження. А ось бабах з іншого боку міста. Попереджаю, буде гучно. Такий вигляд мають самі уламки безпілотника. Відео знято на території Невського мазуту. Давайте роздивимося. Також відомо, що під час атаки БПЛА у місцевому аеропорту Пулково вводили план «Килим», або ж по-їхньому «Кавьор» у період з 3-ї ночі 53 хвилини до 5:11. Сценарій «Закрите небо» спрацьовує у разі повітряної небезпеки та загрози нальоту дронів. За алгоритмом одразу ж призупиняється прийом літаків на посадку та відтерміновується їхній виліт до відбою небезпеки. Тамтешні кореспонденти також показали, що відбувається на нафтобазі після падіння БПЛА. Станом на 14 годину середи співробітники правоохоронних органів продовжують працювати на території підприємства. За огороджею видно пару пожежних машин, співробітники оглядають територію.
Видно, що пошкоджена покрівля однієї з будівель, за цистернами димиться, але в цілому суєти немає, як зазначають очевидці. Є підстави вважати, що за цією операцією стоїть Головне управління розвідки Міноборони України. Про це виданню РБК Україна повідомило джерело в спецслужбах. Як пояснив співрозмовник, росіяни намагалися збити український БПЛА з комплексу С-400 «Тріумф». Це найпотужніша система протиповітряної оборони, що нині є в арсеналі ворога. Показовим є саме те, що для враження наших дронів вони використали саме С-400. Дуже цікаво, як працює це російське ППО, оскільки після нібито збиття дрона він все одно впав на територію нашої цілі, пояснило джерело. Поки тут вибухало, у селищі Муромцеве Владимирської області Росії сталася велика пожежа. Міноборони РФ додає, щось таки вдалося збити у Псковській області. Черговими засобами ППО знищено український безпілотний літальний апарат, звітують там. Тут важливо внести ремарку, сусіди активно намагаються вигадати, як же зробити так, аби дрони, які пілотують їхньою територією, турбували їх менше. У кількох регіонах РФ заблокували мобільний інтернет. До цього протягом 5 діб у Псковській, Ленінградській та Новгородській областях влада ночами відключала мережу ЛТЕ. Падіння дрона «Камікадзе» у північній столиці це підтверджує, бо воно стало першим за 6 діб, коли у регіонах північного заходу мережу знову увімкнули. Регіональна влада пояснювала відключення проведенням технічних робіт із переналаштування частот мовлення. Ну а тепер до інших новин з-за поребрика. Поки там падали дрони, в інших містах палало. Пожежа сталася у селищі Муромцеве Владимирської області Росії. Вогонь спалахнув у будівлі, де зберігаються взуття. Як стверджують у російському МНС, вогонь охопив територію на майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Про жертв та постраждалих не повідомляли. Неспокійно нині і в столиці Росії. Напередодні ввечері 30 числа на московській теплоелектростанції сталася пожежа. Очевидці кажуть про вибух та подальше займання на ТЕЦ-23, яка розташована на Монтажній вулиці в Гальяновому. За попередніми даними, причиною горіння став вибух трансформатора. Тим часом Мосенерго заперечує вибух. За даними представників організації, на ТЕЦ жодних інцидентів не було. Все сталося поза електростанцією, кажуть там. Ну а нині нібито ТЕЦ працює у звичайному режимі.